У столиці розкрили резонансне вбивство російського бізнесмена Андрія Зуєва. Нагадаємо, бізнесмена застрелили 6 листопада 2013 року у Солом'янському районі столиці.
Який на території України займався реалізацією та здачею в оренду швейного обладнання.
6 лютого УБОЗ та спецпризначенці «Беркута» знешкодили злочинне угруповання.
Викрито та знешкоджено групу у складі шести осіб, які займалися вчиненням вбивств та іншими тяжкими злочинами. До складу групи входили мешканці міста Києва та Київської області віком від 21 до 49 років.
Виявилося, що саме це злочинне угруповання виконало замовне вбивство бізнесмена Андрія Зуєва. Коли правоохоронці проводили обшук, знайшли величезний арсенал зброї. Два автомати, вісім пістолетів, мисливську рушницю та обріз, більше 300 набоїв різного калібру, 38 вибухових пристроїв, бронежилети, маски та купу наркотиків.
В теперішній час ми з'ясовуємо, для чого зазначеній групі така кількість зброї.
Наркотики та зброю доправили на експертизу, а затриманих – у слідчий ізолятор. У міліції кажуть, злочинне угруповання будуть перевіряти на причетність до інших злочинів.
Досудове слідство триває. За скоєння вказаного злочину передбачено покарання у виді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.